Що це? Мені здається, інколи не варто чіпати все підряд. Так, так, так. Стривайте. Стривайте. А я вітаю тебе на каналі, а ми продовжуємо наше проходження LIMBO. Що сталося? А якщо тут? Коробочка, значить. Знаєте, що вже здається, все пішло не по плану. Потрібно натиснути на другу кнопочку. Паде перший ящик. А якось не так воно. Так, так, так. Швидше, швидше, швидше. Знаєте що? Я не певен, що я не мав встигнути. Так, спочатку все-таки перший. Перший під другий. І встигнути залізти нагору. А я не встигну. А я не встигну. Я не встигну. Ні, знову потрібен таймінг. Нічого, головне, що ми зрозуміли, як і що тут працює. І що нам робити. Так, перше. Це перше. Давайте хоч один, два, три. Так. Так, маємо встигнути. Маємо встигнути, але довго перелазив. І бачите, часу не так багато, як хотілося. Мені ще цікаво, а як далеко. А як далеко воно сунеться? Так, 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 швидше, швидше, швидше. Не вийшло. Наступного разу має точно вийти. Якщо я... Давайте дивитись реально просто, як далеко воно рухається вперед. Ми цю підтащимо в будь-якому випадку.
Відсунемо ящики на край і сподіваюсь, воно сюди не буде рухатись, а воно буде. Уї. Падлюка, все ж таки перший план був кращим. Так, значить, ми цю маємо встигнути на так, щоб 1, 2, 3. Побігай. Швидше, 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 швидше. Опа! Ідеально, ідеально, але насправді, як бачите, часу вони дають небагато. Хтось там бігає. Це друг? Чи знову павуки? Чи ще гірше? Якісь погані люди, які кидали нас дротики. Знаєте, якщо... О, яка мерзота. Яка просто гидота. Не можу піднятися. Мені треба рухати це гівніцо. Воно мене не боїться. А я вже спустився. І воно одразу летить. Що воно таке? Як тільки давайте воно вертаюсь і... Я не можу вперед пройти. Не маю просто уявлення. Знову якийсь таймінг не спрацьовує. Вода тут не дарма. Ну, Ctrl не працює, я б щось перетягнув. Буває, що вона, по-моєму, нижче сідає.
Фу. Хоч вона і низько. Але дістати її я не можу. Що мені зробити? Ну, прискорень ніяких нема, він просто біжить вперед. Контрол теж не працює. Мені здається, він майже дістає її. Яка ж гидота просто. Підбігло. Яка це вже спроба? Я навіть не знаю. Тихо, тихо. Та їж ти своє. Воно мені не потрібне. Може, трішки б додати на верхівочку. Оп. Та відстрибнити. Ні-ні-ні. Кат-сцена. Та все, все. Все. Ну нащо ти лапку відірвав? Просто відчепився б. Ну. Вибач, друже. Але дякую за допомогу. Знову вітаю вас на наш ламповий вечір. Сідайте зручніше, беріть чай. Ми будемо намагатись пройти якомога далі і знайти власну сестру. Так, нам треба чимось той важель зафіксувати. Ох, скинути той ящик. Знову ж таки. Ще бачу сходинку. Знаєте що? Зараз треба це посунути. Напевно, спочатку треба нагору для чогось. Не дарма тут сходинки, бо зараз ми дві коробочки втратимо і все. Що воно таке? Так, звідси вже треба буде додавати щось ще. Давайте донизу. Ну тут ми перекриємо. Хоча секунду. Яким чином? А яким чином дійсно?
А це і не коробка. Значить, все ж таки нам спочатку нагору подивитись, що там можна порухати. Давай, Лімбо. Рухайся вперед. Ні-ні-ні. Я гадаю, що необхідно спочатку. Все, котиться. Я так і думав. Зрозуміло. Треба поближче все-таки. Тепер правий. Це вагонетка така навісна. Максимально близько її. Давайте теж підсунемо нам одразу. Давайте нам резину. Котиться, котиться, все не впаде. Сповільнилось. Сповільнилось, але який нам з того діла профіт? Давайте ще вивчаємо технологію. Так. Так. Воно одненьке там. Знаєте, кажуть, що якщо ти робиш щось одним тим самим чином, і воно не виходить, значить щось це схоже на божевілля. Що ми робимо не так? Що ми робимо не так? Чи був десь важіль? Тривайте. Пуститися ніяк не можу. Я ж це тільки діло це ввімкнув, наче, так? Як би мені перескочити? Встигнути треба. Встигнути. От в чому все діло.
Знаєте що, просто от проблема в тому, що воно прискорюється. Щоб я тут пробіг. Давайте спробуємо. Не дарма воно дає час, правильно? Колесо це ми спробуємо схопити. Воно має сповільнитись. Але мені щось так не здається. Як би це зробити? Просто поки немає уявлення. Так, ще раз. Ще раз з дистанції ловимо. Не вийшло. Лоп. Ну, трішки тут. Наскільки, давайте. Наскільки вузенько воно може бути? Ні-ні-ні. Десь вже ось тут. Як тільки я головою над тою зверху купочкою, так одразу мені потрібно стрибати нагору. Так. Оп. Наче на краєчку. Наче на краєчку, але тоді воно не дістає. Значить, а може мені просто я встигну перехопити чи ні? Так, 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 так. Тихо, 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 тихо. Ах, не встигаю, не встигаю. Задовго він це робить. Думаємо, друзі, думаємо. Легко не буде. Чим далі нам тут складніше. Так, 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 так. Стривай, стривай. В принципі, вийшло. В принципі, вийшло. Зараз повторюємо. Повторюємо за такою ж самою методикою. Пригальмуємо його. Тепер якось на себе затягуємо.
Не спіши, не спіши. Чим довше ми його штовхаємо туди-сюди. Чекайте. Чекайте. Все геніальне просто, ви знаєте це? Все геніальне просто. Ми те відсунули, і тепер я шукав якесь складне рішення, але все набагато простіше. Дивіться. А ні. Це я вже забув, що ця не доходить. А я чомусь почав сподіватися, що воно прийде. Я вже, знаєте, не ті роки вже забуваєш те, що було пару хвилин тому. Все, я зрозумів. Нам одразу потрібно перескочити. Давай, друже, давай, друже, швидше, швидше, швидше. Геніально. Геніально. Знаєте, рано чи пізно ти знаходиш рішення. Перемога буде за нами. Українці просто найталановитіші. У всяких скотиняк не буде шансу над нами. Так. Значить, я зможу взяти колесо і зробити його важелем. Колесо, але б ти б якось зафіксувати б тебе. А який варіант? Чим ми можемо? Так, ясно. Не дарма тут це все діло є. <laughs> Тільки не кажіть, що я маю знову перетаскувати там. Так, все чудово. Все чудово. Давайте донизу. Воно вже там перекотилось. Біжимо вперед. Давай відкотимо тебе. Біжи, біжи, малий, біжи вперед. Встиг? А ще раз інерція буде? Буде.
Так, все впустили. Впустили. Страшно було? І не кажіть. Нічого, маленький Лімбо. Легко впорався з цією задачею. Що це за важіль? Ох. Треба нам буде ця штучка. На всякий випадок взяв. Допоможе дострибнути. Не знаю, необхідна вона була, чи вистачило б шестерні. Але вона нам допомогла. Друзі, де ми знаходимося? Що це за фабрика? Але бачите, можливо, без неї було б ніяк. Чи варто натискати тут? Оп. Так, необхідно. Значить, ми все робимо правильно. Необхідно. Що ще? Стривайте. Воно. Певно, я встигну добігти. А ну, чекайте. Без цього ж я. Якось поки складно. Нехай воно там буде. Щось було ще на горі? Наче ні. Цей ящик треба скинути. Все тут не просто так. Якщо нам щось дають. Знаєте, можна подумати, що ця гра нам дає розуміння того, що в житті все дається не просто так. Якщо в тебе була якась можливість, треба було її використовувати, бо вона тобі в майбутньому однозначно стане в нагоді. Стрибок, бачите, якби ми це не зробили, то нам би не вистачило тут трішки. І не факт. Ні-ні-ні, стривай назад. Стривай, стривай.
От не вистачило, щоб нас вбило током. Так. Вперед, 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 Лімбо! Ну майже. Ну майже, значить, треба розхитати тут. Я впевнений, що все не просто так, як завжди. Максимально, як тільки можливо. Раз. Реально просто от трішки б воно на нас. Трішечки б воно на нас. Але ідею ви зрозуміли. Думаю, саме це нам має допомогти. Так. Ще. Давай, Лімбо. Розхитуй. Малий. Ех. Так, куди воно дивилось, коли ми починаємо бігти? Певно, треба дочекатись. Так, вліво, вправо. Вправо, вліво. І ще вліво. І чекаємо. Так, так, так. Трішки, друже, трішечки не вистачило. Господи, пробач. Пробач, що тебе постійно б'є струмом. Друзі, а поки він намагається визначити правильну траєкторію, я вас хочу попросити поставити лайк. Стрибок! Підписатись, якщо не підписаний. Лишити коментар і, якщо є бажання підтримати канал, все необхідне є в описі під цим відео. Відео я записую офлайн майже весь час і викладаю вам готовий результат. Тому якщо ви маєте бажання і вам подобається те, що я роблю, я буду вдячний. Фу. Fucking shit. Розумієте, в чому прикол? Коли ти розхитуєшся, а потім стрибаєш, ти ж вверх-вправо, ой, ну, вправо і вверх натискаєш. І це ще в цій грі взагалі-то Так, раз, два. І це ще в цій грі означає стрибок. Так, давай, малий. Цього разу ти впораєшся. Цього разу точно вийде. Ти продовжиш свій шлях. Ніжки цілі. Слава Богу. Так, тут нічого підняти ми не можемо. Щось мені не хочеться в ті шестерні лізти. Щось якось воно виглядає небезпечно. Але діло в тому, що він не може перестрибнути, але він може... А, схватити, я думав, на себе потрібно. Але все ж таки від себе. Так, щось страшне відбувається. Світ. Світ перевертається. Воно відкриється, напевно, так? Ні, але ж так, щоб не прибило. Я бачу, просто там щілинка є. І воно має впасти. Так, бачите, добре, що я відбіг. Час спливає, час спливає. Тримайся, Лімбо. Давай, друже, цей бік. Біжи, біжи. Чудово, але... Так. Таймінг зрозумілий. Треба тут підставити. А чи зможемо ми... Як нам тепер дострибнути? Занадто далеко. Ай, Господи Боже. Як ж моментами тут все ускладнюється. Значить, треба якась дистанція середня. Але так, щоб я звідси міг достати і тут. Так, і тут, і там достаю, схоже. Так, все добре. Достаю, але, схоже, не кожного разу.
Біжи, біжи, малий, біжи, біжи, біжи вперед. Ух. І ми впорались. Що це? Мені здається, інколи не варто чіпати все підряд. Так, так, так. Стривайте. Стривайте. Добрий день. Це, знаєте, він прокрутив в голові можливий варіант, який може його очікувати. Друзі, а продовжимо ми в наступній серії. Я вам вдячний за підтримку, вдячний, що дивитесь. Скоро буде продовження. Вертайтесь, а я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі.